Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, Тетяна, вітаю, прекрасні душі, вітаю вас, глядачі.
Іштар, у нас мій блог побудований таким чином, що я або експерти відповідаємо на питання, які пишуть підписники у коментарях. Сьогодні я би хотіла зробити таку експериментальний випуск і дати на питання, відповіді на питання стосовно поховань. Ми зробили з тобою випуск про обряд поховання, наскільки і чому це є шкідливо для душі, для переходу душі. І отримали такий шквал коментарів, як позитивних, так і не дуже. І сьогодні, щоб задовільнити цікавість наших підписників, я би хотіла, щоб ми з тобою пройшлися саме по питаннях, які лишили нам в коментарях. І перше питання, Іштар, вірніш не питання, а ось такий коментар, але я його прочитаю від Сергія. Цитую: «Не слухайте баламутку, з праху створений, в прах і перетворишся». Хочу почути вашу думку, якщо можна, потім висловлю і свою.
Так, я дуже дякую за наданий коментар Сергію. Звісно, коли ми в християнському егрегорі або в інших егрегорах, ми керуємося певною інформацією і йдемо по житті з даною інформацією. Але душа не є прахом. Прахом є наше тіло. Душа не може бути прахом, вона не створена із праха. Це є іскра Бога, це є сила Бога. Тобто душа, вона безсмертна. І вона йде із абсолюта. Вона неможливо, щоб душа була прахом. Тіло, звісно, воно перетворюється в прах, але народжується тіло не з праху. Тому що коли відбувається зачаття, входить божественна суть, входить Святий Дух, беруть участь всі п'ять стихій, всі ангели, всі представники. Тобто при народженні людини, в яку входить душа, відбувається дуже багато роботи, робленої на тонкому плані. А коли людина помирає, відповідно, тіло перетворюється в прах. Тому душа не є прахом, душа є вічною, і це є чиста енергія абсолюта.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Ви знаєте, ну ви так сказали влучно, і я би ще хотіла додати від себе, що говорячи ось такі, нав'язуючи нам такі наративи, що ти з праху прийшов, в прах і повернешся, це якось відділяє нас від зв'язку з тим абсолютом, з тим божественним началом, роблячи з нас просто, от, як кажуть, прах бездушевних якихось істот, які не мають абсолютно ніякого зв'язку з Богом, а тільки рабську натуру. Коментар від Оксани. Є фільм Японії, коли вмираючу людину зважували. Так от, коли вона спустила дух, то цей дух важив 6 грам. Так от, душа вийшла одразу після відмирання мозку в інший світ. І при чому тут земля та спалення?
В кожній релігії, як в кожній країні, є свої традиції поховання людей. В нас на Україні це є поховання в землю, звісно, і також по бажанню йде кремація. Стосовно даного коментаря, душа відразу не може перейти в інший світ. Тому що коли душа покидає тіло, тобто тонка енергія покидає грубе тіло, вона виходить із даного тіла. І таким чином, коли душа виходить із грубого тіла, вона втрачає зразу своїх 5 органів чувств, відчуттів, крім слуху. Слух залишається, і коли тіло лежить ще перші 3 дня, то душа все чує, що їй говорять. Тобто абсолютно все, тому що ось слух, він залишається найдовше. 5-7 днів душа вона знаходиться біля родичів, до 40 днів вона також знаходиться біля родичів. Після 40 днів вона піднімається вище, але повністю від'єднання душі іде через рік. Це по нашому земному часу. Тобто душа відразу не може перейти, вона повинна пройти всі етапи, і в тому числі чистилище, і потім перейти або в інший світ, в іншу мірність, або в іншу реінкарнацію. Але душі, які ведуть духовний спосіб життя, наприклад, святі, які займаються, медитують, сидять в аскезах, вони можуть вийти з тіла, залишити це фізичне тіло і перейти в інший світ, і там уже відпочивати, і не втілюватися відразу в іншу реінкарнацію. Тобто вони можуть дозволити собі там затриматися. Тому ми можемо побачити, що дуже є певний проміжок часу, коли втілюються святі, істинно святі люди. Тому душа відразу не вилітає і не переходить в інший світ, тому що вона повинна відділитися, тонка енергія душі відділяється від грубого фізичного тіла.
Питання від Світлани. Чому у покійника змінюється обличчя в момент, коли викопана могила?
Так, насправді, коли людина помирає і душа виходить із тіла, для душі це дуже сильний шок і стрес, що вона покинула фізичне тіло. І бувають такі моменти, коли душа знову хоче зайти в тіло. От знову хоче зайти в тіло і відчути цю енергію. І коли душа виходить уже повністю, коли душа усвідомлює чисто, що вона покинула фізичне тіло і вона переходить в інший час, в інший вимір, тоді змінюються риси, може змінитися обличчя людини, може змінитися форма обличчя. Тоді, коли душа уже повністю виходить із тіла. Виходить із тіла, це, коли я б сказала, тонка енергія виходить з грубого тіла. Коли душа усвідомлює, що вона вже покинула дану фізичну структуру.
Тут такий коментар від Людмили дуже цікавий стосовно одягу під час похоронної процесії. Мене відправили перевдягнутись, тому що я прийшла до сусідки на похорон в червоному піджаку. Я цього не зробила, але і не повернулася провести сусідку в останню дорогу. Чи дійсно важливо одяг, колір одягу під час похоронної процесії?
Так, ми з вами говорили в минулому ефірі, що в деяких народах збереглася традиція проводжати померших людей в білому світлому кольорі, і вони не надягають чорного кольору. Насправді, зі мною також була така ситуація, коли померла моя близька людина, і я також була в дорозі, і я заїхала в церкву, це було давніше, і у мене також був червоний піджак. Мені зробили зауваження, але я не вийшла із церкви. Так, я дуже вирізнялася в церкві на фоні свого червоного кольору, і навколо мене всі були в чорному кольорі, але я не вийшла. Тобто я не покинула, не пішла. Те, що вона пішла, так, вона там в коментарі пише, що вона покинула, так, не провела.
Угу.
Це свобода волі, це свобода волі, це і не добре, і не погано, але колір має значення, тому що колір несе певну вібрацію, певну частоту, і ми про це знаємо. І коли навіть люди, в яких якісь проблеми чи блоки з чакрами, і які люди хочуть наповнитися цією енергією, вони можуть одягати на себе колір кольору чакри, одяг такий, і також будуть балансувати всі чакри. Тобто колір має значення, тому що колір, як і звук, він має свою частоту вібрації, він має своє звучання, свій код, який ми не чуємо, але ми його бачимо.
Тут питання від Елены. Доброго времени суток. Когда умерла моя мама, я 40 дней читала псалтырь по кафизмам. А когда закончила чтение, то физически почувствовала, что мама сзади меня гладит по волосам. Я боялась пошевельнуться и старалась впитывать и запомнить это мгновение. Она во сне ко мне совсем не приходит. Что это значит? Она похоронена по всем правилам, принятым в православии.
Душа її попрощалася в знак вдячності її такої довготривалої аскези, це читання святого Писання, і душа матері з неї попрощалася. Чому не сняться? Це дуже добре, коли не сняться насправді, тому що душа перейшла в інший світ і в неї є спокій, у неї нема прив'язки і в неї нема незавершених, недозавершених задач. І це дуже добре насправді, коли нам не приходять в сон померлі люди, коли вони нам часто не сняться. Вони таким чином не забирають нашу життєву енергію, і ми таким чином не втрачаємо свою життєву енергію, продовжуючи цей зв'язок, і ми не утримуємо їх на цьому плані. Тому, якщо померла людина нам не сниться, це доказ того, що в даної душі все добре, і, можливо, дана душа вже пішла в іншу реінкарнацію, можливо, в інший рід, або в даний рід, або відпочиває. Тобто це насправді дуже хороший знак.
Скажіть, будь ласка, як тоді душі, котрі були поховані в склепи, що з ними? Ось нас на заході України ще лишилося дуже багато склепів, а в них до 6 тіл знаходиться. І коли я бачила ці труни, вони мають понад 150 років, а виглядають в прекрасному стані.
Так, це, звичайно, також частина ритуалів, темних ритуалів, тому що ми знаємо, що зазвичай певних людей вони можуть залишати в таких склепах, щоб дане тіло було. Так само взяти Леніна, чому він досі лежить і чому через його структуру робиться багато темних чорних ритуалів. Так само і колись, коли робилася темна магія, певних людей, які несли певні вібрації, залишали на землі, замуровували в склепи, і через їхню уже цю структуру, яка лежить, це тіло, робили певні ритуали. Тому таке, звичайно, було, воно і зараз є, і ми можемо це бачити.
Питання від Натальи. Какую молитву надо прочитать возле могилы, чтобы душа ушла в светлые миры, к Богу? В 2001-2002 я этой информации не знала, запечатала маму и бабушку.
Не обов'язково читати молитву на могилі, не обов'язково йти туди і читати на тому місці. Ми можемо зробити це в себе вдома, просто запаливши свічечку, поставити стаканчик з водою, поставити шматочок хліба і прочитати ту молитву, яка йде вам від серця. Також дуже добре прочитати мантру. Мантру. Включити мантру на перехід оцієї енергії для допомоги, або включити високовібраційну частоту звуки. І просто дати цей посил енергії даній душі, допомогти. Не обов'язково ходити, це можна зробити, будучи в себе в будинку.
Світлана запитує, дуже цікаво і повчально, дівчатка. Моя душа в свій час, я добре пам'ятаю, як покинула тіло і піднялася на іншу планету. Там мені чоловічий голос попередив, що я повинна це знайти, а потім моя душа повернулася знову в тіло. Цікаво, хто мою душу підняв на невідому мені планету і зробив попередження.
Всі ці події відбуваються за згодою нашого вищого Я і за згодою Творця. І в даної особи, в даної душі був такий план душі, такий запит. І даний перехід, коли її забрали і повернули, це означає, що її, можна так сказати, переоновили її структуру, її свідомість. І після цього, я впевнена, в неї змінився погляд на життя. І коли люди зазвичай, які, наприклад, лежать або в комі, або клінічна смерть, це означає, що по їхній реінкарнації вирішується питання. Тобто людина лежить, насправді вона ніби вже вийшла, але ще не зовсім померла, правильно? Тобто це вирішується питання по даній душі, що робити далі. І, наприклад, приклад такий, коли я навчалася і знайомилася з Луїзою Хей, і вона знала свій час, і коли вона помре. Але так як вона робила дуже багато добрих справ і піднімала рівень вібрацій людей, які оточують її навколо, своїми намірами, своїми афірмаціями, своїм посилом, вона в одному із інтерв'ю сказала, що їй ангели прийшли і продовжили її життєвий шлях на 25 років. Тобто, тобі ж також дають можливість допрожити, якщо душа виконує всі свої задачі, допрожити довше.
Так, Ірина дякує за ефір, а також запитує, як визволити та допомогти запечатаній душі, як спасти рідну душу і очистити свої.
Можна зробити це за допомогою фізичних дій, так як ми вже сказали про мантру, про молитву, про високочастотний звук, але можна зробити це фізичними діями. Наприклад, взяти аскезу в той день, коли померла дана душа, коли вийшла із тіла дана душа. Взяти аскезу в цей день, але цю аскезу присвятити вивільненню даної душі, тобто освятити її світлом і любові. Також у фізичному нашому плані ми можемо зробити таку аскезу, як посадити дерево, але посадити дерево не від себе, а від даної душі. І так і висловити намір: о, дане дерево садить така, така, така людина, дата народження, дата смерті. Тобто це також як аскеза, тобто це також як допомога даній душі.
Угу. Тобто це така, наче така проста річ, так, посадити дерево, а це може звільнити от дійсно душу від тої запечатки.
Допомогти дерево не від...
Так, дуже багато. Що-що-що?
Мається на увазі, що посадити дерево від даної душі, яка померла не від себе особисто для даної душі, а від імені тої душі, яка померла, задля допомоги їй посадити дерево тут на землі.
Валя пише: девочки, вот что я слышу, я не согласна, что именно души закапывают, она уходит из тела в момент смерти, как она может быть закопана? Что-то тут не так, может и лучше кремировать, но я не согласна, что в эти моменты душа с телом.
Звичайно, душа не перебуває у тілі, коли тіло закопується, душа уже виходить, але душа знаходиться поряд із своїм тілом і поряд із своїми рідними.
Тобто тут, я думаю, що тут йдеться все ж таки про те, що ми говорили, що коли от роблять запечатку, так і закопують, то душу прив'язують до тієї могили. Тобто це не йде, що її закопують, вона просто ментально прив'язана до того місця, де запечатана земля, і вона знаходиться наче у тюрмі. Правильно я зрозумію, Іштар?
Так, все вірно.
Також тут Алла коментує, що у нас давно не вживають алкоголь на поминальних обідах, зокрема там, де я присутня. Я також знаю таку інформацію, що зараз дійсно починають багато де усвідомлювати, розуміти і відмовлятися від вживання так званих поминок через алкоголь. Так, можна поминати і треба через їжу, через там прісні напої. Ось, обов'язково потрібно поминати, але в жодному разі не через алкоголь. Я правильно розумію, Іштар?
Так, все вірно, обов'язково треба поминати, це можна робити через певні солодощі, через фрукти, через смачну їжу, але ні в якому разі не привносити низьковібраційні енергії, такі як спиртне.
А Яна пише, ми з мамою, це так я так розумію, про тата, про його похорон, ми з мамою говорили тату йти до світла, бо коли той батюшка читав, ми трохи в шоці були. Тато не признавав церкву, як і ми. Тут, я так думаю, Іштар, йдеться, що робити, коли от всі там родичі тиснуть так, щоб людину поховали за всіма церковними канонами. А ось ця людина, яка померла, наприклад, не визнавала їх, або в меншості люди. От, тому що я знаю, часто от бувають між родинами, там, в якій церкві хоронити, яким чином хоронити, так, і йдуть розбіжності. Що робити людям, от якщо більшість перемогла та більшість, яка за церковні канони, але є й меншість, яка знає і відчуває, як має бути правильно, як діяти їм під час похоронної процесії?
Так, звичайно, у нас є свобода волі. Ми можемо або прийняти щось, або відмовитися від чогось. Більшого не дано. Якщо ми відчуваємо, що ми не хочемо, щоб відбувалися ці дії, ми можемо так і сказати, і заявити, ми проти цього. Звичайно, коли більшість у родини все ж таки за дане проводження душі, за дані ритуали, ми тоді, як ви говорите, знаходимося в меншості, но це не заважає нам відправляти благодатну любов і світло даній душі. І ми можемо підтримувати дану душу і допомагати їй своєю енергією, своїми думками, своєю любов'ю. Тобто ми повинні залишитися при власній думці, при тій думці, яка транслює нам наше тіло, наші відчуття.
Коли ми розуміємо, що все від нас не залежить і ми не можемо все контролювати, ми можемо просто своєю свідомістю допомагати даній душі мантрами, мантра Ом, звуками, будь-чим те, що відчуває дана душа. Нам же ніхто це не забороняє робити. Нам це дозволено. В цьому і є свобода волі. Що ми обираємо для себе? Я обираю те, що мені говорять, і йду, чи я обираю себе, те, що я відчуваю у своєму тілі. І будь-що буде, я обираю себе як Бога, і я дію по тих відчуттях, які транслює мені моє тіло.
Іштар, зараз таке трошки болюче буде питання. Зараз у нас така складна ситуація в країні, коли навіть якщо не брати тих людей, які загинули і яких вдалося віднайти, повернути додому, так, щоб оплакати та поховати тіло, дуже багато людей є зниклих безвісти. І дуже часто матері, дружини, сестри, діти запитують, а ти не знаєш, як за нього молитися, за живого чи за мертвого, тому що ти не знаєш, не можеш відчути, де він і що з ним. Звичайно, що надієшся, що він живий. Як бути цим людям в таких випадках?
Молитися за душу,
Просто за душу.
не за особистість, тому що людині невідомо, чи особистість людина, чоловік чи дружина, живий чи вже вийшов із тіла. Молитися за душу, розмовляти із вищим я даної душі, розмовляти із вдячністю і любов'ю. І ми по відчуттях будемо розуміти, це надзвичайно велике горе, і жодне слово нікого не допоможе в даному горі. Кожна це горе людина проживає тільки сама в своєму серці. І біль кожної мати, дружини, кожної дитини – це надзвичайно велика біль. І кожному приходиться проживати самому. Неважливо, хто щось скаже, Тетяна. Неважливо, хто дасть яку пораду. Коли є біль, її потрібно прожити. Прожити її молитвою і розмовами з Богом. І прожити її розмовою із вищим я, із душою втраченого, того, кого втратили. Тільки із душою.
Іштар, я надзвичайно вдячна вам як духовному наставнику, так і за те, що ви виходите з нами на зв'язок, не нехтуєте питаннями наших підписників, адже ми бачимо, що, як ви кажете, у нас свідомі, просвітлені душі, які приходять до нас на канал, хочуть пізнати себе, світ і Бога.
Я хочу нагадати нашим підписникам, що якщо у вас є бажання поспілкуватися з Іштар, як з духовним наставником особисто, і ви відчуваєте, що це саме ваш наставник, контакти майстрині будуть в описі цього відео. Також я хочу сказати, що Іштар незвичайний духовний наставник, а це і той наставник, який допоможе знайти у вас істинного чи істинну я, допомогти віднайти і зв'язок з Богом, тому що я впевнена, що він є у кожному з нас. Також я знаю, що Іштар допомагає розкривати і жіночність, знайти в собі жінку, розкрити жінку. Якщо ж у вас є питання, які б ви хотіли, щоб ми розкрили в наших наступних відео з Іштар, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, і ми обов'язково зробимо окремий випуск. І Іштар поділиться з вами своїми цінними знаннями, до яких вона і сама йшла не один рік. Дякую, Іштар.
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.